У дві тисячі п'ятнадцятому Мозамбік офіційно став країною, яка повністю звільнилася від мін. Це стало можливим завдяки дистанційно керованим машинам, що були створені швейцарським гуманітарним фондом «Діггер». Вони переорали кількасот тисяч квадратних кілометрів мінних полів і впоралися з проблемою, на вирішення якої людям і щурам-саперам знадобилися б десятиліття. У жовтні дві тисячі двадцять другого завдяки донатам держава придбала найбільшу та найефективнішу машину для розмінування «Армтак чотириста». За годину вона очищує близько двох з половиною тисяч квадратних метрів території. Процесом керує оператор, який перебуває на безпечній відстані, а сама машина захищена навіть від протитанкових мін.
Ця машина просто їх знищує. Але е, головна мета цієї машини не просто наїхати і щоб міна підірвалась. Коли йде робочий орган, ви можете бачити, він заглиблюється в землю е, на глибину до п'ятдесяти сантиметрів. І поступово починає працювати, він ніби з'їдає міну. Поки він дійде до вибухника, міна вже у нас буде, так би мовити, у безпечному стані.
Звільняти Україну від мін допомагає увесь світ. Словаччина передала нам десять безпілотних розміновувачів «Божена п'ять». Південна Корея – десять машин для розмінування хорватського виробництва. Німеччина – чотири броньовані машини «Вісент один». А король Британії Чарльз третій особисто опікується розмінуванням України.
Король сказав, що королівська сім'я завжди піклувалася про тему гуманітарного розмінування. Цим питанням дуже активно займалася принцеса Діана. Вона свого часу навіть допомагала робити перші кроки зараз найбільшій міжнародній організації «Халотрас».
тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року перша дружина Чарльза, принцеса Діана, взяла опіку над благодійним фондом «Halo Trust», який займається гуманітарним розмінуванням. Цю організацію створили британські ветерани. Фонд брав участь у розмінуванні Афганістану, Грузії, Азербайджану, Косова та ще півтора десятка країн. Нині організація налічує близько десяти тисяч демінерів у всьому світі. З дві тисячі п'ятнадцятого Halo Trust займається розмінуванням в Україні. І цей процес відбувається під персональним контролем короля Чарльза.
Гуманітарне розмінування – це справді сто відсотків така благодійна місія. В будь-якому випадку ти допомагаєш.
У грудні дві тисячі двадцять третього до гуманітарного розмінування України долучилася американська компанія Tetra Tech.
Вона вважається світовим лідером із розмінування. Її фахівці взялися до роботи одразу в п'яти українських областях. Держдеп США виділив на це близько п'ятдесяти мільйонів доларів. Крім того, у розмінуванні нашої країни беруть участь Данська рада у справах біженців і Швейцарський фонд протимінної діяльності. Всі вони використовують найсучасніше обладнання та технології.
Перш за все, це металодетектори, які наші демінери використовують в полях. Машини М В чотири та М В десять – це механізовані засоби з розмінування виробника Докінг Хорватія.
Українці не лише успішно опановують найкращу західну техніку, але й створюють власні машини для розмінування. Фермер із Харківщини Олександр Кривцун – власник двох тисяч гектарів землі. Через заміновані поля аграрій опинився у боргах.
Я за прошлий рік не розрахувався з людьми, ми не засівали поля. І мені треба було видумувати, думати, що я должен зробити, щоб зайти в цьому році в поля.
Окупанти знищили та розікрали всю агротехніку фермера. У нього залишився лише старенький трактор. Відтак Олександр вирішив перетворити його на імпровізовану машину для розмінування.
Направляючі металічні ми зняли з танка, який був підбитий на перекрестку у нас. Бокові защиту ми зняли з рашистських Б М П.
Бронезахист вже успішно пройшов перевірку. Він врятував трактор після наїзду на міну. Аби не наражати водія на небезпеку, місцеві інженери обладнали трактор-розміновувач автопілотом.
І вони кажуть: слухайте, ми з імпортного трактора возимо гідроблок, поставимо сюди, і должно получиться.
Керувати трактором можна на відстані двох кілометрів. Кожен виявлений підозрілий предмет фермери позначають прапорцем, після чого небезпечні знахідки знищують сапери.
Що я можу сказати? Героїчні люди. Це ми, це українці. Україна не Росія, ну це однозначно. Ми вільна країна вільних людей. І інновації – це наше все.
Власну машину для розмінування створили харківські науковці, техностартапери та сапери. Вона дистанційно знищує міни та збирається за принципом конструктора. У разі пошкодження будь-яку частину можна швидко замінити, і розміновувач знову в дії.
Дистанційно знаходити сховану під землею вибухівку. Таку мету поставили перед собою розробники дрона-сапера. Вони навчили коптер, який раніше оприскував поля, шукати ворожі міни.
Магнітометр бачить зміну магнітного поля в землі. Наприклад, якщо це Т М шістдесят два протитанкова, ми можемо побачити магнітометр від землі два метри. Якщо вона навіть вона буде вкопана, ми теж її побачимо.
Після обстеження території дрон складає карту мінних полів, яку передають саперам. За допомогою таких безпілотників уже розмінували частину Миколаївщини.
сто двадцять гектарів за чотирнадцять днів було зроблено. Середній темп від п'яти до десяти гектарів в день.
Олександр Приходченко – засновник компанії-виробника агрообладнання. Його фірма створює навігаційні системи для оприскувачів та тракторів. Вони дозволяли фермерам із високою точністю обробляти поля, уникаючи пропусків та перекриттів. Повномасштабне вторгнення паралізувало роботу підприємства.
У нас десь вісімдесят відсотків наших клієнтів знаходилися на півдні країни, і багато з них опинилося якраз в окупації. І ми тоді вже розуміли, що це буде велика катастрофа для країни.
Але українські фермери не збиралися здаватися. Вони вирішили засівати поля попри все, і їхня відвага надихнула винахідників на створення машини для розмінування.
Ми ж займалися точним землеробством, автопілотами, і ми подумали, а чому б не зробити так, щоб, наприклад, там людина не була в кабіні, бо техніка – це, ну, нічого в порівнянні з людським життям.
Команда вчорашніх агротехніків за основу розробки взяла мінний трал. Попереду поставила броньований захист, а дах кабіни обладнала високоточною антеною.
За допомогою точної навігаційної антени ми будемо знати чітке розташування цієї техніки. Сама техніка буде рухатися з двохсантиметровою точністю.
Машина для розмінування виготовлена з українських комплектуючих. Це дозволяє за потреби швидко здійснити її ремонт, не чекаючи закордонних запчастин. І це суттєво зменшує вартість.
Із тих, що використовуються в Україні, найдешевша іноземна – це сімсот тисяч доларів. Найдорожче – це півтора мільйони. Ми хочемо, щоб наша машина коштувала в п'ять разів дешевше, ніж імпортні аналоги.
Команда оголосила збір коштів на виробництво. Свій перший розміновувач планує подарувати незламним українкам.
Першу машину ми хочемо передати жінкам-фермеркам, які залишилися віч-навіч з проблемою. Ми вдячні, що частина чоловіків зараз боронить фронт, частина жінок теж на фронті, але й частина жінок залишається вдома, і вони стають такою рушійною силою нашої економіки.
За розмінування взялася й компанія «Піонер» української роботизації. Її інженери впродовж чверті століття займалися автоматизацією виробничих процесів, а згодом створили серію роботизованих розвідувально-ударних платформ «Скорпіон». Щоб розмінувати країну, винахідники створили на базі «Скорпіонів» полегшений безпілотник «Гном» вагою п'ятдесят кіло.
Це розвідник мінних полів, оснащений металошукачем.
Українські гноми працюють повільніше порівняно з великими машинами для розмінування. Але вони дозволяють зменшити кількість підривів мін, а відтак захищають землю від забруднення тротилом та іншими шкідливими сполуками.
Україна вже є лідером з гуманітарного розмінування і в цілому гуманітарної протимінної діяльності.
Україна продовжує дивувати та надихати світ своїми винаходами, швидким пошуком рішень та дбайливим ставленням до рідної землі.
Україна себе розмінує, зачистить свої території і ще й в ту Францію з'їздить, подивиться, які там у них червоні зони і чим їм допомогти. І думаю, допоможемо. Наразі вони туди не ходять, тому що людині опасно, а наші роботи сходять, подивляться. І себе допоможемо, і людям допоможемо. Все буде добре.
Ворог, що не має ні гідності, ні честі, поставив перед нами надскладне завдання. Але немає нічого, що було б не під силу українцям. Захищаючи країну, ми розпочали розмінування століття, на прикладі якого вчитиметься увесь світ. І ми не зупинимося, доки не зробимо безпечним кожен куточок нашої країни.